Моя серія Балкан починається з Сербії. Я приїхав у Белград, нічого про нього не знаючи. Це не була мрія і не було жодного плану. Будь-яка подорож – це зустріч із реальністю, і тут вона, м'яко кажучи, не завжди приємна для українця. Я про те, що в центрі міста спокійно висить російський прапор. І тут логічне питання: то нахрен я сюди приїхав? Відповідь проста, щоб побачити все як є, без фільтрів, без вигаданого. Бо інакше бачення про Балкан було би неповним. Це не про підтримку і не про політику, це про досвід. І сьогодні покажу основні місця, які варто побачити, якщо ти тут уперше. І, звісно, спробую щось із традиційної сербської кухні. Почнемо з головного. Белградська фортеця або Калемегдан – серце міста. Точка, де все почалось. Розташована на пагорбі, де Сава впадає в Дунай. Фортеця – найдавніше місце Белграда. Її історія – це історія самих Балкан. Кельти, римляни, візантійці, османи, австрійці – всі тут залишили слід.
Що тільки я насправді не прочитав в інтернеті про цей замок, про цю фортецю, що він був зруйнований частіше, чим його будували, що е, він має всіляку велику кількість різних легенд. Проте основна і ключова причина, чому варто сюди прийти, це щоб на власні очі побачити злиття двох річок. От е, Сава і Дунай. І звідси чітко, прекрасно видно, яка, якого кольору вода оцей Дунай. Я думав, що він в Братиславі тільки Дунай такий брудний, але насправді от він і тут, і в Сербії такий самий, той Дунай однаковий, і він втікає в цю Саву. Набагато Сава насправді чистіша. І звідси відкривається дуже класна і крута панорама. Ну, а щодо самого замку, знаєте, сюди люди приходять швидше погуляти, сюди люди приходять сім'ями, сюди люди приходять на екскурсії. І це просто така от цікава, класна локація, де можна погуляти. Чомусь я очікував побачити трошки інше від цієї фортеці. Я чомусь очікував побачити стару будівлю, якусь таку зруйновану, реконструйовану частково. Але насправді однозначно, однозначно варто сюди прийти, як мінімум, заради такого вигляду.
Та перед тим, як підемо далі, ще кілька деталей і фактів, які привернули мою увагу.
Із цікавих моментів, що входячи в цю фортецю, на що я звернув увагу, це елементарні ворота. Зверніть увагу, вони повністю якби дерев'яні, але зверху покриті такими металевими, суцільними металевими пластинами. І ось таким чином люди, коли створювали вхід набагато міцнішим і надійнішим.
І ще одна річ, яку я тут точно не очікував побачити, це був баскетбольний майданчик і тенісний корт просто всередині фортеці.
От гуляю я посеред цієї фортеці і, знаєте, от спочатку йдеш, бачиш і баскетбольний майданчик, потім бачиш тенісні корти, а потім такий згадуєш, і думаєш, а може через те, що вони тут тренуються, ті люди і в таких умовах посеред фортеці надихаються, і в них є от такі видатні спортсмени, як Йокіч, як Джокович, тенісист. Хто зна, може й тому. І взагалі так виходить, що це відео буде в нас така свого роду прогулянка по цьому місті. І саме зараз вже після цього, після цієї фортеці, я відправляюсь на одну з таких самих популярних і визначних вуличок, вулиця Князя Михайла.
Вулиця Князя Михайла. Місце для прогулянок, кави, музики і шопінгу. І от, гуляючи нею, я натрапив на цікаву деталь. Монумент із точними географічними координатами Белграда. Знаєте, люблю такі дрібниці, саме вони додають містам характеру і унікальності.
Ну ось, а пройшовши вулицю Князя Михайла, в принципі, можна вийти на центральну площу Белграда. Називається площа Республіки.
І тут, друзі, сталося те, що я очікував найменше. В самому центрі міста російський прапор. Чесно кажучи, після цього перебувати тут уже не хотілося. Але час обіду, і я вирішив переключитись на те, що в Белграді точно варто спробувати – місцеву кухню.
І так, знайомство з місцевим стрітфудом, з місцевою їжею, я не знаю, всі рекомендують. Я зараз буду пробувати. Місцева традиційна їжа називається плескавіца. Я так розумію, це є свине м'ясо, це такий великанський бургер, якщо так розібратися. Я попросив, щоб мені це приготували максимально традиційно, там можна було взяти кількість різних соусів. Мені дали поки що лише, я попросив також гостре може бути. А, мінімум всього, хоча можна було вибрати все. Но традиційне там має бути оця лише паста і сама котлета, бургер. Пробуємо. Друзі, будете тут, обов'язково спробуйте, тому що, блін, це дуже смачно, це дуже смачна котлета, це дуже смачне м'ясо. Сама булочка, сам хліб теж. Дуже, я не, я не знаю, з чого воно, але воно дуже смачне. І ось цей стрітфуд, він зовсім, зовсім кардинально відрізняється від будь-якого іншого стрітфуду в всіх інших країнах, де я бував. Так ось, вертаючись ще раз до цієї плескавиці, яку я щойно їв, що хотів звернути увагу. Вартість цього бургера, цієї плескавиці коштувала порядка чотирьох євро. Я взяв середній варіант. І, але повірте, це настільки великий великанський бургер, що я ним більше чим наївся. І м, бувають ціни насправді різні, можна побачити їх і навіть за три євро тут в, в різних місцях. Ну, я вибрав хоча б там, там, де видно, як його готують. І це дійсно, дійсно варто спробувати, друзі. Ну, а саме зараз я відправляюся подивитися ще одне місце, яке варто відвідати, якщо ти в Белграді.
Ось я дійшов до одного з головних символів Белграда – храму Святого Сави. Це не просто ще один храм, це національна святиня, яку вважають найбільшим православним храмом у Європі. Його висота понад сімдесят метрів, а купол видно з багатьох районів міста. Білосніжний фасад, масивний купол, спокійна енергетика. Якщо чесно, вражає навіть тих, хто далекий від релігії. Але справжнє враження всередині. Величезний простір і тиша. Погляд сам піднімається до гори, і там просто над тобою гігантська мозаїка. Це одна з найбільших у світі, понад тисячу двісті квадратних метрів візантійського мистецтва. Усі деталі викладені вручну з золотих і кольорових камінців. Інша несподіванка – сувенірна лавка прямо всередині храму. Тут продають ікони, хрестики, церковне срібло. Ціна однієї невеличкої ікони тридцять п'ять тисяч динарів або приблизно триста євро. Ну, мені здається, що як на святий образ досить недешево, але для когось, мабуть, це пам'ять на все життя. Храм Святого Сави – це не просто архітектура, це частина історії і духу Сербії.
Ну і вже ввечері, от куди варто ще прийти, це є вулиця Скадарлія, якщо я не помилився і вимовив вірно. Так ось, це є досить така, піш, це є піша вулиця, вона досить атмосферна, вон тут в основному всякі е, такі локальні ресторани, де можна спробувати, знову ж таки, традиційну їжу. Також тут зустрічаються, що в деяких ресторанах співають традиційні пісні. От, тож, відповідно, е, більшість людей ввечері приходить сюди, я також прийшов сюди. Ну і завершити цей весь такий от день, цю от таку прогулянку цим містом, я вважаю, потрібно чимось якоюсь традиційною їжею.
Та робити окремий огляд на їжу і я не буду. Єдине, що скажу, все, що я пробував у Белграді, було смачним. До речі, замітив такий нюанс. В меню можна замовити половину порції, що досить зручно, якщо не хочеш переїсти або спробувати кілька страв. А тепер загальне враження. Белград – місто, яке поєднує протилежності. Поруч із давніми фортецями нові хмарочоси, поруч із традиціями бетонне будівництво. Особливо помітна забудова вздовж річки Сава. Цілі квартали здаються одразу як готовий продукт. Будинки, дороги, озеленення. А ще я звернув увагу на дивну деталь – велодоріжки з хвилястою розміткою. Чесно, так і не знаю, що це означає. Може, хтось підкаже в коментарях. І ще один момент – Белград має річковий порт. Звідси можна дістатися до інших міст по Дунаю. І найточніше враження від міста, мабуть, буде таким. Все, що формується, Змінюється, шукає себе. Чи хотів би я повернутися сюди знов, навіть не знаю. Але радий, що побачив на власні очі. Бо подорожі – це не завжди про вау-ефект. Іноді це просто ще один шматочок реальності. Ще одне місто, ще одна правда.